Вітаю, шановні колеги! Наш проект вісімдесят C L T I diagnosis. У результаті спілкування із практикуючими судинними хірургами була виявлена потреба. Потреба в програмному інструменті, який допоможе у діагностиці та виборі способу лікування. Лікування для хворих хронічною ішемією нижніх кінцівок. За даними судинних хірургів однієї з областей України, щороку відбувається близько трьохсот ампутацій через неправильну постановку діагнозу. Ця проблема виникла через складність методик діагностики, які вимагають ретельності та точності від лікаря. Крім того, зазвичай використовується одна методика, і лікар отримує неповну картину хвороби. До того ж, методики постійно удосконалюються, спеціалістам важко підтримувати актуальність знань. Інтерни та молоді фахівці повинні мати велику практику для підвищення професіоналізму, тобто необхідна велика кількість практичних прикладів та даних. Але в реальності наразі майже неможливо вчитись на випадках реальних пацієнтів. Проведення досліджень та формування інноваційних знань можливе лише на великій кількості реальних даних. На сьогоднішній день така база знань відсутня. Нашим рішенням є програмне забезпечення, яке дозволяє надійно визначити діагноз та обрати метод лікування, надає оцінку ризиків, перевіряє вхідні дані, накопичує дані для досліджень, прогнозування та створення нових методик. На цьому слайді можна бачити модель роботи застосунку. Всі дані, які вводить лікар, перевіряються на правдоподібність у системі контролю вхідних значень. Модуль цифрової діагностики поєднує декілька алгоритмів діагностування в один. У поєднанні із допомогою від системи комп'ютерного зору цей модуль надає надійний остаточний діагноз і пов'язані з ним методи лікування. Завдяки модулю ШІ стає можливим порівняти результати з модуля цифрової діагностики зі схожими випадками та оцінити ризики. Наприклад, наскільки обране лікування виявилося дієвим для деякого діагнозу. Всі дані застосунку позбавляються персональних ідентифікаторів і зберігаються. Таким чином формується база знань. Світовий ринок медичного програмного забезпечення знаходиться у постійному зростанні. За прогнозами, у дві тисячі тридцятому році ринок зросте до дев'яноста семи мільярдів доларів США. Ми почнемо з ринку України, але орієнтуємось саме на світовий ринок. Нашими споживачами будуть судинні хірурги, молоді спеціалісти, університети, дослідницькі установи, освітні центри, лікарні, програми підвищення кваліфікації, фахові асоціації тощо. Для них є цікавим як застосунок, так і накопичені завдяки ньому дані. На даний момент програмне забезпечення конкурентів не є досконалим і тому лікарями майже не використовується. Також воно не враховує тенденції розвитку телемедицини і штучного інтелекту.
Зараз є готовим опитування цільової аудиторії, формування конкурентних переваг, бізнес-модель і прототип модуля діагностики. В процесі розробка модулю ШІ, збір датасетів, тестування інтерфейсу і перехід до повноцінного програмного продукту. Ми плануємо заробляти на наступному: платний доступ до частин функціональності П З, платний доступ до медичних статистичних даних, продаж ліцензій на користування програмним продуктом і платний доступ до нашого A P I для інших медичних або діагностичних систем. Алгоритм, за яким тренується ШІ, як і дані, на яких він тренується, неможливо відтворити. Це є нашим захистом на поточному етапі. В майбутньому ми плануємо запатентувати створене програмне забезпечення і в умовах користування заборонити спроби визначити та скопіювати вихідний код застосунку. Наша команда складається з досвідчених представників зі сфер програмування, керування та судинної хірургії. Найважливішим є те, що проект підтримують практикуючі судинні хірурги. Вони готові допомагати із проектуванням роботи застосунку, тестувати його. Важливим є те, що вони надають вихідні дані для тренування ШІ. Потреби проекту є наступними: фінанси для завершення та запуску проекту, первинне тестування П З, обробка зворотного зв'язку від користувачів, просування застосунку в інтернеті і маркетинг застосунку серед судинних хірургів. В сумі хочемо залучити тридцять тисяч доларів на початковому етапі. Дякую.